У Нововолинському електромеханічному коледжі відбулись обласні методичні об'єднання кураторів груп та методистів вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. На заході обговорювалися актуальні питання навчально-виховного процесу, зокрема духовність сучасної молоді, активізація та стимулювання творчого росту педагога та підвищення його кваліфікації. Голова обласного методичного об'єднання кураторів груп Луцького педагогічного коледжу Світлана Бахомент зазначає, сьогодні, окрім належного навчання, педагоги повинні приділяти більше уваги формуванню духовності студентів.
Сьогоднішнє наше засідання присвячене ну, надзвичайно актуальному питанню, яке хвилює сьогоднішню як молодь, так і тих людей, які працюють з молоддю. Це формування духовності, формування такої особистості, яка багата духовно. І наше завдання, завдання е, кураторів груп, завдання педагогів, завдання тих дорослих, які працюють із сучасною молоддю, саме зробити так, щоб духовність була на першому місці в житті наших молодих людей. І щоб вони не забували про те, що перш за все треба дбати про свою душу, а вже потім про тіло і про всі матеріальні цінності.
Церква – основне місце духовності для людини, проте чималу відповідальність за моральний стан молоді несе вищий навчальний заклад, адже саме в ньому студенти навчаються, спілкуються і розвиваються, розповідає священник Олексій.
Церква, звичайно, це основний оплот духовності, але не вона одна може і повинна виховувати духовність. І тому що тут навчають, тут людина відкрита для навчання. І довіряючи своєму викладачу, вона довіряє не тільки свій розум, довіряє в певній мірі навіть свою душу, що в неї закладуть, такою вона і буде. Тому навчальний заклад, вищі навчальні заклади дуже мають велику відповідальність за духовний і моральний стан, ну, майбутньої України.
Електромеханічний коледж – це заклад, у якому навчають і навчаються професіонали своєї справи, творчі і духовні особистості, а дані семінари – підтвердження цьому.
Тема нашого спілкування – це духовність педагога і духовність студента, духовність нашого вихованця. Тема не випадкова, адже ми добре знаємо, що кажуть про наше місто як про місто, ну, скажімо так, м'яко, не зовсім духовне. Насправді це не так. І ми прагнемо тими заходами, які сьогодні відбуваються в нашому навчальному закладі, які відбувалися в минулому і ще будуть відбуватися, зламати отой стереотип.
Після пленарних засідань гості були запрошені на тематичну годину під назвою «Благослови Пречиста Діво тисячолітню Україну». Також учасники відвідали Низкиницький Свято-Успенський монастир та музей старовини «Світлиця».